Привіт всім! Їду зараз на роботу. Хто не знає, працюю в Winnipeg в Канаді інсталером по підлогах. Дивіться, надихнула вчорашня ситуація мене записати це коротке відео. Я хочу запитати вас одне. Як ви думаєте, чи важливо, що мова має значення чи не має значення? Я вважаю, що вона має значення, тому що вчора, це вже не перший раз до мене підходить канадієць, який має там далеке коріння українське, і каже: "Слухай, скажи мені, будь ласка, чому взагалі українці спілкуються російською мовою? А вас вбивають, ваших дітей гвалтують, а жінок гвалтують на очах дітей". Каже, я пам'ятаю відео, коли в Бучі зайшли на російській мові, спитали, чи живі здесь есть. Люди в підвалі, там була темрява, всі тихесенько мовчали, коли зайшов інший солдат і сказав, що чи є тут живі люди, так? І люди відізвалися. І це мені говорить канадієць. І знаєте, саме найгірше, що це мені ножом в серце, тому що я собі так теж подумав, а чому? Чому поляки розуміють, що без мови не виживе нація, німці, вони розуміють, що без мови не виживе нація. Всі в світі це розуміють, тільки в Україні кажуть, яка різниця. Я не є ярий прихильник, щоб всі розмовляли українською мовою. Я не є якийсь патріот, ще щось, ще щось. Просто я з цим згідний. Знаєте, я собі вчора прийшов додому і подумав, так, це звісно так. Чому українці не спілкуються українською? Скільки тут в Winnipeg російськомовних? Ви зараз дивитеся. Скільки ви можете далі спілкуватися на цій мові, бридкій мові, яка навіть не мові, а на тому язикі ви можете скільки спілкуватися цьому бридкому. Подивіться, скільки життів вбито завдяки одна із причин звільнення російськомовних. Люди, не спілкуйтеся російською, ви наоборот більше, і ще більше, і ще більше прославляєте Росіюшку. Я вас дуже прошу. Не потрібно писати куча гнилів коментарів. Бажаю вам здоров'я, щастя, до нових зустрічей.